Доброго дня! Коротеньке відео, анонс. Починається сезон у нас котелень. Котел не BORTSA, котел піролізний. Хазяїн прожив один сезон без теплоакумулятора. Був трьохходовий клапан, підігрів котла, не було конденсату, але були інші проблеми, і він зрозумів, що треба будувати котельню окремо і ставити теплоакумулятор. Теплоакумулятор, бачите, який чохол? Ну, теплоакумулятор це наш, BORTSA. Тільки мене запитують, як утепляти теплоакумулятора, чим його можна зробити, це лінолеум. Залишилися десь там продавців невеликий шматок по хорошій ціні. Красота. Коли зробимо, зробимо короткий огляд, тому що кожна котельня, вона якась індивідуальна. Все, очікуйте відео.